Унікальні куточки Кривбасу іноді змушують криворіжців взагалі забути те, що вони знаходяться на планеті Земля. Подивимось, чи впізнають кияни нашу планету з фотографії криворізького кар'єру. Доброго дня! Доброго дня! Друзі, привіт! Можна вам поставити питання? Скажіть, будь ласка, на вашу думку, яка ця планета?
Земля.
Земля.
<laughs> Судя по кольору, Марс.
Червона.
Марс.
Марс, червона, Марс.
Венера.
Венера, Марс. <laughs> Ще, ще,
Te vieja culia, muérete luego.
Це десь США.
Думаєте, це США.
Ну, що ж таке?
Тому що Земля різноманітна на різні краєвиди. Так, з підвохом, думаю, що це Земля.
Не знаю, пустеля.
Е, Пустеля?
Марс. Обычно такі буває.
Червоний, так?
Так.
Червона планета Марс, думаєте?
Венера.
Венера. Взагалі це планета Земля.
А це Олешківські піски?
Ми вже сьому годину тут блукаємо без води, без сил.
Такий промисловий гігант, промислове місто.
А, це десь це терикони, я так розумію.
Правильно, Кривий Ріг. Ви вгадали.
Блін, я розумієте, я без очків хрен. Так.
А на вашу думку?
Ні,
Здається, що це Земля.
Ну це правильно, це Земля, це взагалі місто Кривий Ріг, Дніпропетровська область.
Я ще хотіла, а, ні, ну планета, а, ну планета Земля.
Просто називають іноді Кривий Ріг другим Марсом. Деякі його куточки мають таке червоне забарвлення через е, ви, як, добичу, як буде українською. Через видобуток заліза.
Не знаю.
Ну, а кольори вам подобаються?
Ні.
Червоний не полюбляєте? Кольори вам подобаються?
Ні.
Червоний не полюбляєте? Ну, взагалі, це місто Кривий Ріг в Україні. І це фотографія з одного кар'єру. Тому місто іноді називають другим Марсом.
Ну, Херсон, може, щось десь там, де степи.
Ну, це близько, це місто Кривий Ріг.
А, ну, майже близько.
Да, майже близько.
Це тільки про це Маск мріє, відправити туди безпілотники.
Ну, може, колись і буде. Е, взагалі, це е, в Україні місто Кривий Ріг. Це фото з одного кар'єру.
Ну,
І ще Кривий Ріг називають другим Марсом іноді.
<laughs>
Ось такі відповіді ми отримали від киян. Це була програма «БЛІЦ-UP» ексклюзивно зі столиці для Першого міського. Мене звати Антон Чекаль. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, бо нам є чим вас здивувати.